Найкраще вино. Майстер-класи по бондарству та ткацтву. Працюватиме дитяче містечко та атракціони. Розігрується святкова лотерея фестивалю. Працює тематична фотозона. А о двадцять першій тридцять, з вашого дозволу, прямуємо на площу Миру на фаєр-шоу фестивалю. Запрошуємо вас і ваших гостей очолити колону святкову, яка рухається у парк Перені на місце проведення цього надзвичайного дійства.
Запрошуємо всіх гостей.
Ну, я ти кажу.
Давай, давай, їм курицю. Ну? Курицю то?
Кажи, ти продаєш її за десять гривень.
Так аби зайчика ворав, так чоловік би з тобою поміняв.
Хочу побажати всім нашим друзям, сусідам всього найкращого, щоб вони прекрасно почувалися сьогодні. І ми запевняємо, що ми, сусіди з Румунії, будемо підтримувати ці зв'язки і будемо брати участь на фестивалі. І можу запевняти вас, що я сама старша, самий старший відвідувач ваших фестивалів, тому що я вже пару років присутня на ваших фестивалях. Всього найкращого, слава Україні!
Щиро дякуємо вам.
Вітаю вас.
Можна нам трошки з музикою, може, супроводити на та, нагородження, щоб нагороджувати.
Вин отримав Сергій Кус. Знову. В номінації «Червоні вина» третє місце Ернест Біров.
Ваші гучні оплески, дорогі друзі!
Хочу відмітити, в групі червоних вин надзвичайно яскраво було виражено бархатні, сапфлянові, оксамитові, повнотілі, насичені, важкі вина, червоні європейські вина, а особливо сухі червоні європейські вина, вони прекрасно годяться до червоного м'яса. Друге місце Сергій Кус, місто Виноградів.
Пан Сергій вже третя нагорода. Дивись, Золотан.
Всі хочуть медалі забрати від нас.
Щодо Сергія Куса, комісія особливо відмітила, жоден із поданих І жоден із виноробів і виноградарів не подав такої кількості взірців, як він. Він подав дуже велику кількість взірців, так що було що вибирати.
І це заслуговує ваших оплесків насправді.
Так, і завтра всі до пана Сергія на дегустацію, всі до єдиного.
Так. Ага. І всі пробують вина.
Червоні вина. Перше місце. Арпад Ласло. І переходимо до білих вин. Виноградарі і спеціалісти, які знаються на вині, знають, що найбільший майстерний винороб – це той, який може зробити хороше, чисте, біле виноградне вино. Тому що в червоних і ізабельних винах є деякі речовини, які скрашують пороки і хвороби вина. А от в білому вині, яке є надзвичайно легким, світлим, з фруктовими тонами і високою кислотністю, скрасити пороки або хвороби вина неможливо. Так от, третє місце Олег Ільчин.